Пташок багато не буває, просто в день <clears throat> моделі Б П Л А вони дешевші і доступніші. А от ніч, оця модель, вона дорога, тому що, ну, це, можна сказати, одне з, ну, найновіших розробок, тому що тут хороший тепловізійний зум, і для нічної роботи, я думаю, що мало є систем, які можуть поконкурувати в мобільності і в ефективності от саме з Матріксом. Тому я дуже вдячний і сподіваюся, що вона себе точно відпрацює. Навіть не сподіваюся, можу гарантувати, що там хлопці вже з досвідом, це не те, що минула весна, коли багато хто не розумів, що буде далі. Я вже мовчу про чотирнадцятий рік, коли, вибачте, ми в резинових тапках ходили в бой.
Це правда.
То тепер все на іншому рівні. Я бачив о, системи Посейдон для артилерійських бригад, це взагалі космос. Артилерійські бригади – це, ну, просто основна зброя, зброя перемоги. Ну, кожен виконує просто свою роботу. Я думаю, що і, ну, просто нам, от, щоб ви розуміли, просто от комплекс Посейдон для нашої роботи, він, ну, не потрібен. Це забагато. Це все одно, що їздити в магазин на танки. Але для от роботи дивізіону саме от така машинка буде дуже доречною. Я, Петро Олексійович, вдячний за не тільки за це, я ж слідкую, ви знаєте, і в мене от тут планшет, тут телефон.
Дякую, Валерій.
Так сталося, що я можу швидко формулювати думки. Я навіть деякі, деякі пости писав, от вам скажу, їдемо на бойові, я там сижу собі, тримаюся за ствол, <laughs> там щось пишу. Ну так сталося, тому що я так і не став палити. Так, ну, само собою, вживати ні, мені треба кудись стрес вдівати. Я його туди, от весь на соціальні мережі і на, зараз, на жаль, на війну.
Ми хочемо скористатися цією можливістю і прорекламувати сторінку гнома, сторінку Валерія Прозапаса. Це дуже-дуже круто. Спасибі, заходьте, подивитесь, обіцяю, буде цікаво.